Дівчата, слідствоведутьекстрасенси, дівочки. Трошки вам ностальгії в ленту, дівчата, серія про домового, страшнюча така. Розказую. Приїжджають екстрасенси в село, заходять до людей в хату, обратилась нормальна звичайна сім'я, в- ну, до екстрасенсів, у нас тут паранормальні якісь історії в хаті. Холодильник сам відкривається, дівчата, я зразу згадала, як у нас він вночі відкривається. Ну, я знаю, що це не домовий, я знаю, хто це робить. Неважно. Холодильник рипає, в печі хтось колупає, дівчата, під кроваттю хтось шкребе. Ну таке, дівчатки, заходять екстрасенси і давай же зразу діагностику робить. Ну і так же ж ходять по хаті, ходять по хаті, це ж діагностику, о, хтось ремонт робить. Е, і давай же ж, і так веде, веде, веде екстрасенс рукою, веде, веде, і чувствую. Чувствую, чувствую. І така дивиться під кровать, дівчата, а це якраз мій страшний ужас, що під кроватью хтось сидить. А вона каже: там что-то под кроватью у тебя. А ну вытаскивай. Дівчата, лізуть вони під кровать, а там що ти тільки хочеш, і кусінь хліба, і якась фотографія старої баби, і ремень, дівчата, і упаковка з-під конфет, дівчата. І сам, а екстрасенс каже: домовой у вас. Домовой. Не любите вы своего домового, не смотрите. Дівчата, я ще на е, цій мові говорю, того що це старий випуск. Не любите вы своего домового, не подкармливаете, от он и злится, и краде вещи, типа кладе под кровать вам вещи. А те, що просто надо прибирать периодически, під ті кровати заглядывать, то нічого так, то нічого. Ну ладно, забули. І тут, девочки, вона каже: а ти молока йому налей. Дівчата, каже, молока йому налей. Девочки, наливає хазяйка молока йому. І вона каже: зараз ми побачимо, чи дійсно це домовий, чи це нечистий. Дівчата, і е, це ж молочко налили, і так всі ж стоять над тим, до- над тим, над тим мискою з молоком, дивляться, що ж там буде. Дівчата, якби я була домовим, я б уже стіснялась підійти, ну чуєш, така толпа дивиться, тобі треба молоко полекать. Дівчата, хто це те молоко буде лекать? І тут бац, сколихнулось молоко. Дівчата, я й вмерла, молоко сколихнулось. Каже: домовой, но не только домовой, брат тут твой. Який, вона каже, який брат, в мене брата нема. Не родной. Понятно, що не родний, в мене родного нема. Так чий це брат? Ви можете сказати, чий це брат? Брат твоєї сестри. Якої сестри? Двоюрідної. Дівчата, ну бред. Короче, І давай вони договарюватися з цим братом. Брат прийшов тебя предупредить. Вона каже: "А що ж він хоче предупредить? Ми нормальні люди. На кладбище заходимо там по- як надо, на проводки ходили, могилу прибирали, бабі, діду". А вона каже: "А этого брата вы не убрали могилу? А этого брата вы могилу не убрали?" Девочки! А вона каже: "Так я ж не знала, що в мене брат є. Якби я знала, я б ходила, прибирала на ту могилу. Чоб я не прийшла і не прибрала, ну правильно?" Девочки, а вона каже: "Это могила в соседнем селе". Вона каже: "Так откуда цей брат вообще появився? Хто його родив?" А вона каже: "Це брат твоєї сестри, получається, двоюрідної. І, коротше, якісь ви там дальні родичі, їдуть вони в сусіднє село, дівчата вже кидають того домового з тим молоком, з той мискою, вже договорились, коротше, сказали йому там давати конфеты, не обіжать його, коротше, шкаф оставлять відкритим, ну, щоб він нам носки перебирав, чи що, я не знаю, чи порядки наводив. Коротше, їдуть вони в сусіднє село, дівчатки, і е, заїжджають це ж, і по кладбищу йдуть, темно, ніч, екстрасенс веде їх свічка, і куди укаже свічка, туди треба йти, дівчата, вітрище таке. Свічка та тухне, а він, а вона каже, це дуже цей брат обіжається. Коротше, знайшли вони якусь могилу, дівчата, закинуту. Непонятно, чи то брата, чи то не брата. Давай її вночі гребти. А хтось, якийсь мужик, видно, чи охранник того кладовища, чи просто людина рядом живе, ну, ну двір в кла- в кладовищі отак недалеко. Чи що, каже: "Що ви робите?" Вона каже: "А я тебе говорила, що придет. А я, <laughs> я там і пала". А вона думала, що цей мужик це її брат, цей що мертвий. Та вона вмерла. Коротше, це вже не програма «Слідствоведутьекстрасенси», це вже програма «Жди меня». І я не пам'ятаю, як там чотири шістнадцять нуль п'ять, дзвоніть, <laughs> дівчата. Та й, коротше, поприбирали могилу брата, зробили йому откупну. Е, Цьому е, домовому откупну зробили, брата провели, упокоїли його душу, щасливі екстрасенси поїхали і не забули про цю історію. А я, дівчата, ваша Діаночка ведюща, яка е, трошечки вам повернула ностальгію. Подивіться ці смішні шоу, <laughs> жахливі, страшні, слідствоведутьекстрасенси. І будьте щасливими. Всім бажаю гарного дня!